Hello, my name is Crazy Bee. Привіт! Мене звуть Шалена Бджілка. І сьогодні ми вивчаємо тему Family, родина, Family. Вивчаємо вираз This is, це є. Бачите долоньку hand? Вона вказує, що це є. Я вимовляю звук «th». Щоб його правильно вимовити, треба язичок поставити між передніми зубками і сказати наш звук з. А давайте спробуємо the, the, the. Молодці! Отже, this is a father. Це тато. Father. Father. This is a mother. А це мама. This is a sister. А це сестричка. Sister. This is a brother. А це братик. This is a grandfather. А це дідусь. Грандіозний тато. Grandfather. This is a grandmother. А це бабуся. This is a family. Це родина. Bye-bye!